Поширена наша з вами впевненість у тому, що смартфони вже остаточно прибили ринок фотоапаратів, ну, в живих лишивши хіба тільки дзеркалки. Все-таки давайте чесно визнаємо, поки що перебільшено. Ну, от у мене смартфон. Ось дзеркалка. І вони для запису цього мого спічу в даний момент не дуже то й годяться. Для цього мені потрібен ще й оператор, який зараз в даний момент мене і знімає. Даня, ну нормально? Ти знімаєш мене?
Да.
А я хочу писати себе сам, робити це легко і невимушено, але для цього мені потрібна спеціально заточена під цей формат камера. Ось вона. І я себе пишу. Такий девайс розробив і випускає один із монстрів ринку фотоапаратів – японська компанія Canon. Legria Mini – це такий собі варіант відео та фотокамери в одному флаконі, які сам виробник класифікує як рішення для творчої автопортретної зйомки. Говорячи простіше, така камера вміє знімати так, аби ви могли повною мірою бути і сам собі режисером, і сам собі оператором, і сам собі центральним об'єктом зйомки. Чого ні мобіли, ні класичні фотоапарати вам повною мірою зробити не дозволяють. Звідси і така оригінальна форма девайсу. Основа основ – об'єктив, незвично винесений на бічну грань, а центральна площина зайнята сенсорним екраном діагоналлю 2,7 дюйми. На сенсорному дисплеї і усе потрібне управління камерою. Потрапляти пальцем у маленькі іконки спершу незвично, але з часом, зізнатись, звикаєш. Ну а на гранях є ще пару механічних кнопок, скажімо, для фотографування або ось для перегляду відзнятого. Штучка дуже мобільна, акуратно так складається, стає компактною, аби пірнути кудись у вашу кишеню. Об'єктив у вимкнутому стані закривається захисною шторкою, проте називати цю Legria Mini екшн камерою ми би не поспішали. Все-таки тут відсутня стабілізація і при сильній трясці хорошої картинки ви не отримаєте. Але насправді усе це такі собі другорядні речі. У камері головне що? Матриця і об'єктив. От давайте і спробуємо їх зараз об'єктивно оцінити. Почнемо з найпомітнішої особливості. Це, звичайно, монолітна конструкція об'єктива, а значить, ніякого зуму тут немає. Хочете щось зменшити, збільшити, доведеться відносити, підносити камеру до чи від предмету зйомки. Фокусується камера сама, робить це досить непогано. Мінімальна відстань до об'єкту фокусування десь від сантиметрів 40 і до безкінечності. Якість картинки ви самі зрештою бачите. Ну, за сталої діафрагми 2,8 все досить прогнозовано. А от матрицю однією цифрою вже і не порахуєш. Максимально вона 12,8 мегапікселів при фотографуванні на усю широту цього суперширококутного об'єктива. Охват тут 170 градусів і 160 при зйомці відео. Можна при цьому переключатися на більш стандартну картинку 70 з хвостиком градусів. Матриця підрізатиметься штучним цифровим зумом. Відео, до речі, пишеться у форматі Full HD 25 кадрів у прогресиві. Найціннішою ж з нашої точки зору функцією є можливість керування цією камерою зі смартфону. В реальності виходить, повірте, дуже навіть круто.
Для усього цього Legria Mini створює власну Wi-Fi мережу. Підключаєтесь до неї, попередньо завантаживши потрібну програмку управління, і ось вам увесь потрібний функціонал на екрані смартфона. Навіть картинку бачите, правда, з певними гальмами. Звідси запускаєте запис відео. Причому можна писати як на вставлену у камеру microSD картку, так і безпосередньо на сам смартфон. Оце вже реально cool. Повторюсь, за умови, що ви виставляєте камеру на себе коханого. Скористайтесь іще, до речі, такою пластичною триногою, вона йде у комплекті. Ну, супер, вам не треба весь час лазити до екрану і тицяти в нього пальцем, тож мобільність вашого запису серйозно підвищується. Пишіть, що хочете, коли хочете, в яких завгодно життєвих умовах. Нормально, що за люди? Ну, погралися і досить. Що ми маємо за фактом? Камеру як камеру, яка, звичайно, зі своїми певними технічними особливостями увесь світ не завоює. Але для блогерів-аматорів, які люблять знімати відео чи фото із собою в кадрі, це саме те, що треба. А що вам ще треба? М?